Я чуть не бешений.
Буде тако, ти береш, а я, а я пускаю змію.
А що я маю робити? Тако від'єднала тут, а?
Воно ж сире, тут воно ж сире.
Воно сире?
Так.
Та буде тобі рухатися між зубами ще.
Реально?
А потім в животі буде рухатися.
А, а, в а всередині потім хробаки заведуться.
Що ти мелиш?
Ці довгі.
Треба літр горілки випити, щоб воно заспіртувалося.
Налий їй повний, хай, налий, хай зап'є, то от пів того.
А чого я мало випила?
Тато, будете? Тато, будете?
Мама хоче.
Я, напевно, від'єднала його чи не від'єднала?
На другий бік. На другий бік туди, щоб
Я не пробувала і не
Та, від'єднала я його, напевно.
Вперед, потім назад. Я казав, не
Саша, давай так, Саша.
Та ковтай.
Ну таке собі.
Тепер візьми ромом запий.
То на любителя. На-
Ти більше не будеш? Більше не будеш?
Ні.
Ти бачив, я попав?
На, забирайте.
Ти бачив? Не.
Більше не буду.